Ну, ми не вперше отримаємо пакет.
А, так це чай! Я там щось відклею, Андрій. Привіт!
Вітаємо вас
Ми знову тут. І що це значить? Це значить, що зараз буде розпаковка.
загублених посилочок.
Так.
Знову продовження.
Сьогодні ми не обирали один одному, чи взагалі, типу, не, не трогали ці посилки. Нам обрала наш оператор. Опе- Операторка, мабуть, правильніше сказати.
Так.
В общем, ми їх не щупали, не бачили. Ну, як, ну, бачили вже, бо подивились. Ну, в смислі, отак от. Коротше, починаємо. Хто перший?
Я.
Давай, давай.
Почнемо. Та давай зверху. Отака пакуночок. Щось тарахтить. Воно їздило в Осло, це Норвегія. Ми загуглили. І або відправлялось п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього. Тобто десь півтора роки, умовно.
Ну,
А, що це за напис тут? Джер... Джерелія. Коротше, не зрозуміло що. До речі, е, скотч якийсь фірмовий, і він не відліплявся. Тобто він не різався, тому вона ціла, вона не відкривалася.
да. Цілий. Давай, скальпель вам.
Поїхали. Кордонні пакуночки, мабуть, найцікавіші.
Да, бо ти такий думаєш, що ж там, що ж там?
Да, бо, по-перше, люди відправляють більш коштовні речі.
Ну, ну да, в принципі, наверное, логічно. Ой!
Опа, на. Це...
Коштовні речі щось пішли мимо нас.
Ні, ну там щось для, для суставів я бачу.
Фітогель для ніг з екстрактом п'явки варікостоп ефект.
Ну, так ось, і тут ще пігулки е, для суглобів, кровообігу,
А, так, подождіть. Це виходить, дивись, що ми відкрили з тобою знову новий український бренд, бо Дже-, Джерелья, Джереля, як воно правильно, вибачте, не знаю, але це вироблено в Україні. Джерелія, о, написано.
джерелія. І його, виходить, що замовляють за кордон.
Ну, прикол, я не знала про таку фірму взагалі.
Ну, я трошки розочарований.
Чув? А, я думала, чув про таку фірму.
Ні, я думав, що буде щось інше.
Ну, тепер відкриваю я, і я хочу відкрити оцей якийсь пакет з е, цими печатками якимись. Бачите, причому аж три рази.
Ну, мабуть, а, це, мабуть, таможня.
Його чи перевіряли, чи фіг його.
Скоріш за все, відкривала таможня і потім ліпила...
Ну, бачите, он що происходит.
А там не, нема написів.
Львів, Укрпошта.
Львів. А, ну.
Ну, просто воно тут як будто відкрито, а потім, за...
Коротше,
ну, може, перевіряли. Я думаю, що перевіряли, але ще гляну.
рви. Ага, це скоро.
Опа! Щось біленьке.
О,
Це дитяча ковдрочка, походу.
походу. Ще ми знаємо ціну триста тридцять чотири гривні. Халатик це. Божечки, це ж воно таке миле.
двадцять дев'яте
О, подивіться!
О, дев'яте грудня двадцять другого року.
О,
Тобто воно їхало.
на Новий рік, думаєш?
До речі, може.
Дивіться, це можна.
Але він миленький.
Опа.
Так. Ти вже доросла для нього.
Тепер я котик. Думаєш?
Прикольно.
Да, клас. Ні, ну це прям комусь прикол. Можна подарувати.
Що за фірма, подивись?
Носи на здоров'я. Носи на здоров'я, на російською написано.
Kids. Ну, це двадцять другий рік. Халат для дівчаток.
Ну, ну ладно.
Україна, Полтавська область. ТОВ Валері Текс.
Та давай тоже лишня інформація.
Не буває зайвої інформації.
Ну, нам воно не надо.
Що, я наступну відкриваю?
Ну да.
Раз ти пішла по м'якеньким, я теж. Тут явно щось чорне, типу светра чи носочків і в'язане, да.
І в'язане, да?
Немає інтриги. Кофта, мабуть.
<laughs>
Ну,
Ну, ми з тобою не екстрасенси явно.
в'язані штанці.
Ну, вони нові? Чи вже хтось ходив? Ні, ну виглядають наче як нові.
Я чи не. А це чоловіче, жіноче. О, є фірма.
А хто ж його зна? Made in Turkey.
Зроблено в Турції, Дільвін.
Зрізаний розмір.
Хм.
Інтересно.
Може, секонд. А ні.
<laughs> Понюхач.
Це інстинкт. А, взагалі не пахнуть.
Але не збереження, судячи з усього.
Секонд би пах, тому
Ну да, я думаю, трошки би попахувала би цими якимись реактивами.
в'язані штанці.
Ну, ну, мабуть, теплі.
Дуже теплі. О, з кишеньками.
Йоу, оце, звісно, оце плюсик прям великий. Я б сказала, таке плюс іще отакий.
Дай перевірю.
Ну, прикол. Ну, не знаємо, куди ми їх дінемо, звісно, але хай будуть.
Так. Погнали далі.
Тепер відкриємо цей квадратик. Це щось з Майнкрафта, по-любому. А! Помогите. Оба! Якийсь, якийсь пакет.
Пакет. Ну, ми не вперше отримаємо пакет.
Ладно. Ем, вау! Ребята, це просто вообще розрив.
Оце кораблі.
Йоу. Але вони не нові.
Не нові.
Йошки. Це ж тридцять восьме, слухайте, це.
Фірма Сопра. Хотів сказати Спора.
З читанням так краще й не стало, да? Нормально, не воняють?
Ні, не воняють.
Ні, ну, в принципі, виглядає дуже модно. Як, що скажете?
Будеш носити?
Ну, не знаю, розмір мій, в принципі. Але я не дуже люблю такі.
Ну вони, до речі, замшеві, і я не здивуюся, якщо всередині натуральний міх.
Я думаю, що цілком можливо.
Звісно, оці модняві штуки на любителя, але
Я ж кажу, оце якби не оці пушок і оці тарахтушечки, <laughs> то я би, може, око б вже б кинула на них, а так,
це вже, мабуть, четверта пара в нас взуття.
ну, може бути. Чикс. Краса, краса.
Погнали? Далі.
Почапали далі. Щось мені це нагадує.
Не буду вгадувати, бо ми не вгадуємо.
Ну да, такі ці шуми ми завжди програємо.
три нуль на користь шумів.
Ага, на пазлі, <laughs> на користь пазлів. У! Йо, та що такое? Та подиви. Та це та сама. Це та сама фірма. Тільки інша ця. А так. А, так це чай!
Нахабний фрукт. Тебе теж?
Я, да, я люблю це, смачний. Оце круто, прям дві пачки чаю.
Прикольно.
У нас тепер, слухай, мені здається, ми можемо відкривати кав'ярню, диви.
Не пахне. Є.
Кав'ярню-магазин. Одяг є, вішаки є, кава, чай вже є. Наступний проєкт <laughs> вже близько.
Не хочу тебе розочаровувати, але мені здається, в твоєму бізнес-плані є невеличкі дири.
Діра, да? Та ну то ж таке можемо заліпити.
Це, до речі, ми не підкладали, це не реклама, а отвічаю.
Ну, дуже дивно, що ця фірма вже <laughs> згубить другу пакунок.
Ну, до речі, да. Це, це... А може це одна людина замовила. Коротше, ніхто не дізнається правду, як то кажуть.
Не, да. Але ні, ну якщо, якщо вже другий пакунок з цією фірмою, то, мабуть, це нормальна фірма. Бо я, ну, чесно скажу, я не куштувала. А, мені, може, і дарували колись одну пачечку.
Коротше, ми, мабуть, якщо ти це п'єш таке, то поїде, мабуть, тобі.
Да-да, давай, давай, давай сюди. Це мені треба. Це... На цю посилку я дивлюсь давно, і судячи з того, що... А, ні, може тут і не те, що я подумала, а що фармасі чи фармасі, як правильно.
Щось.
Це щось косметичне, по-моєму.
Коротше, Єва.
Ну, але тут вона була відкрита, бо отут вже прорізаний скотч, тому, скоріш за всього, це просто коробка.
А що? А що тут за написи? Не, не забудьте проверить заказ при получении.
Ну, дякую, зараз перевіримо. Якби знати, що замовляли, <laughs> було б легше.
Ну, ми отримали, отримали. Будемо перевіряти.
Щось там, як щось ручкам написано, але я не розумію, що.
Чимось ручками.
Ну, ручкою.
Ну, не ножкою ж.
А хто зна? Люди, знаєш, які талон...
Ні, ну як вчительки в перших класах, я думаю, можуть сказати, що деякі пишуть ножками.
Талону... О. Опа. А це щось інтересне.
Щось прорізане трошки.
Це я, мабуть, тільки що.
А, ну, діставай. Це дитячий комбінезончик.
Уху! Ну, явно не новий, судячи по цій штучці.
Не новий. Щось нам не везе на одежу.
На дитячі комбінезони.
Не те, щоб дуже хотілося.
Ні, ну, комусь може треба буде.
І останнє на сьогодні.
Чи в смислі? В мене ще одна є.
Не останнє. На сьогодні оце щось велике. Не дуже важке, я не знаю, кілограм півтора.
Але при... прикольно запакована.
Запаковано добре, плівочку, в коробочку.
Давай.
Не тарахтить. Я не знаю, що там.
Пінопласт.
A few moments later.
Так. Стій, стій, стій. О, це щось.
Ух ти.
Якась або картина, або щось таке.
Ой, да, та холст, я бачу тут.
Ось. Так, давай обережненько.
Вау. Щось жовте. Мені вже нравиться.
Тут не одна, тут три.
Це якийсь триптих.
А, це є картини такі.
Триптих.
Е,
Або, ну, якщо вони з, з трьох частин, а може і більше тут.
да. Ну, з... а як думаєш, що там намальовано? Щось вогняне.
М-м, я думаю, сафарі. Або небо.
A few moments later.
І так, ми позбавились зовнішнього захисту.
Втрьох відкривали, щоб ви розуміли.
Коротше, відчуваю, що і це будемо вирізати.
Давай я тобі буду допомагати.
Так.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ти знаєш, що це?
Ні, це дуже красиво. Я не знаю, що це.
Та погодь ти.
Дивись. Отак.
Зараз впаде.
Отак. Ні, отам переверни.
Це пазл. До речі, це пазл.
Вау! Нарешті в нас пазл.
Із трьох частин.
Блін.
Ну, коротше, о.
О. О.
Отака картина — це затемнення.
А давай отак трошечки ще під... Отак, от, дивіться.
Давай. Сонячне затемнення.
Давай, назад. Андрій, що ти казав, в моєму бізнес-плані є діри? Я знайшла чим їх заліпити. Прикрить, по-моєму, ідеально. Ні, ну це красиво. Ну, до речі, до речі, я реально думала, що в нас, типу, десь повинна бути якась картина. Ну, чогось мені так казали, що должна бути картина.
Але щоб така? І в цій коробці, ну я не думала. Мені нравиться.
Поставимо на задній план.
О, в наступному відео. Я рахую, це прекрасна ідея. Все, давай далі. Так, все, це останнє вже на сьогодні. Щось в чорному пакеті.
Велика накладна була.
Плівки. Да, якась велика накладна, але воно не теле...
І чорна плівка — це ознака якогось магазину зазвичай.
Да. Кілар Легасі.
Не кевлар. Ну.
Ну, в нашій країні ще може бути що завгодно, звісно. Тут нічого не скажеш. Ну, коробка без якихось там ознак. Я щас дивлюсь.
Так.
Та-да-да-да! О, оце щось цікавеньке. О,
Це набір якихось баночок.
це щось дуже красиве.
Те, що тобі треба.
Да. Андрій, як ти, як ти вгадав?
Да, це по-любому щось нове, бо тут навіть...
Ой.
Ну, що ти робиш?
Ну, я думала, воно не так.
Нове!
А воно можна дістати.
Можна так обережно, не ламай.
Я думала, воно просто там
По-перше, воно отак має бути. Оп. Це кормушка для собаки.
щось замала миска.
Не знаю, ладно, може ні. Але,
А що, там ми можемо загуглити, що це таке.
да, якесь.
Лопата. Або це просто до закусок.
Ну, то... А, а це на що?
Просто красиво. Ні, ну хоча, да, схоже, може це для котиків, маленьких песиків.
Коротше, отака штука.
Ну, виглядає красиво.
Стильно, модно, молодіжно, да, інстаграмненько.
Молодіжно, як то кажуть.
Що воно таке, ми ще не зрозуміли. Але з ніжками, щоб не, не ковзало. Ми подивились, ну, це кормушечка для тварин.
Андрій от вгадав першого разу. <laughs> Да, ну виглядає дуже стильно.
Нарешті. Да.
В принципі, дуже красиво так. Тут ми дивились, там ну, вам скрін, скрін ставили, там ще це трава така. Прикольно, коротше.
Так що.
Дуже...
І вона взагалі не ковзає, що теж прикольно.
Да. Все, що, прощаємося?
Я не знаю.
В цій партії коробочок були такі теплі штанці.
Крем, якісь бади, дитячий красивенький халатик, картина, чи триптих, правильно сказати, три картини, комбезик дитячий, чай, отакі от мешти і кормушка для тваринок, не знаю, котів, собак, але дуже інстаграмно, дуже красиво. Ось така от розпаковочка. Хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь нас, попросити вас не забувати підписуватися на наш канал, якщо вам, звичайно, цікаві наші розпаковочки. І ще в мене одне питання таке до вас. Чи треба створити телеграм-канал, де ви зможете придбати якісь речі з розпаковок, що вам сподобались? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в, нам в коментарях, а ми почитаємо і, можливо, вже в наступному випуску прикріпимо посилання на цей канал.
Друга частина.
Да. Чепухи з Аліекспреса. Це
Окуляри!
як будто його тут уже відкривали вообще-то.
І відкривали, да.
А, це щось для риби? Ладно.
Тобі щось велике.
Ого, це щось.
О, цікаво, скільки.